Стосовно Європи, ви вже розпочали, але ж це ж не один місяць і не один тиждень, і вже навіть за Байдена були такі розмови. Сполучені Штати будуть зменшувати свою присутність. І військову, і якби геополітичну, скажімо так. За Трампа це взагалі з самого початку почалося. Виведення військ, зменшення присутності і все таке інше. Ми переорієнтуємося на Китай і Мюнхенська конференція. І знову європейці повинні готуватися. Чому вони до сих пір не готові? Чому, маючи кошти, 3 роки, четвертий рік війни, військовий потенціал Європи значно менший навіть, аніж у Росії? Чому Північна Корея нам Росії дає в кілька разів більше снарядів, аніж всі країни Європи нам дають снарядів? Чому вони, я закінчу, чому вони знову в шоці від того, що Трамп їм сказав після розмови з Путіним? Про прямі переговори, про все інше, про те, що я в санкції не буду приймати участь і все таке інше. І знову для них це шок. Чого вони чекали?
Перше і надважливе, Європа свою роботу робить. Кошти виділені, підприємства будують вже цілий ряд збудовані, вони кардинально збільшили випуск продукції, і ми сьогодні це дуже добре бачимо на тому, які діалоги, які цифри називають в діалозі з воєнно-політичним керівництвом України. Ви тільки візьміть вчорашній день. Що таке 8 мільярдів для допомоги Норвегії Україні? 8 мільярдів від Норвегії. Тобто тут треба <clears throat> розуміти, що європейці не будуть голосувати так, як це робить Дональд Трамп. Ще менше в цьому відношенні вони будуть робити так, як це робить московський фюрер, але вони свою роботу роблять з точки зору перебирання на себе повного об'єму допомоги Україні. Більше того, зараз вже стало абсолютно зрозуміло, і це в матеріалах, які я щойно назвав, озвучує, в тому числі і про це пише Ігнатіус. Від Сполучених Штатів Америки на даний час Україні потрібно тільки один пункт – це розвідувальні дані. Все інше Європа перебрала на себе достатньо успішно. Більше того, ми ще 4 місяці тому з вами знали, що системи протиракетної оборони САМП/Т не можуть працювати проти балістики. 2 тижні тому озвучена зовсім інша відповідь на це питання. Тобто, насправді, ситуація розвивається таким чином, що Європа сказане реалізує. Тепер, чому Європа продовжує діалоги з Дональдом Трампом? Бо для Європи цінний не Орбан, а угорець.
Не Трамп, а американець. Ось заради чого це все робиться. І ще раз хочу підкреслити. Розум на цій планеті сконцентрований з усього того, що зараз видно в Європі. І з точки зору геополітики, з точки зору оцінки ситуації, економічної політики, оборонної, безпекової політики. Бо те, що зараз виробляють всі інші уряди, ну, за винятком невеликого виключення, воно виглядає як навпаки підігрування або Китаю, або Ірану, або Російській Федерації і так далі. Тому з моєї точки зору, уряди таких держав, як Велика Британія, Німеччина, Франція, вони все більше, Італія, вони все більше і більше будуть перебирати на себе управління цими процесами. І це не випадково, що Axios так уважно розібрав діалог європейських лідерів з Дональдом Трампом. Зверніть увагу на здатність, в тому числі Джорджії Мелоні, прямо вести розмову з Дональдом Трампом.
Навіть вона не витримала того, що казав Дональд Трамп, тому що я читав цей діалог, і вона, ну, здається, як ото зі стула там падала декілька разів, тому що просто на голову не налазило те, що вони, здається, чули від Дональда Трампа, ну, стосовно, наприклад, прямих перемовин Росії та України.
Так от, пане Романе, у цієї розмови видно, їх це не шокувало. Вони були заскочені, як і всі нормальні люди, бо йому ж все роз'яснили, йому показали, йому розповіли. Він узяв і провалив цю розмову. Тому вони це розуміли, і їм важливо було продемонструвати Дональду Трампу оцю його розгубленість, невміння, бо весь світ же знає, що він геній переговорів. В результаті він виявився ганчіркою в діалозі із Путіним. Я не хочу чіпати навіть питання висвітлення. Зверніть увагу, майже 2 години розрив між тим, що вискочив Путін. Причому, бачите, не було ж прес-релізу. Він сам вийшов. Через 2 години тільки з'являється на неофіційних носіях, на Truth Social в Дональда Трампа. Більше 2 годин тривала пауза, невідання, а що ж відбувається. Тому у цьому відношенні європейці готові до роботи, вони готові працювати. Більше того, в них дуже тісний діалог з Конгресом Сполучених Штатів Америки. І у нинішній ситуації тут є ще один нюанс, четвертий, який я хочу підкреслити.
Зараз дуже важливо, як і в попередні моменти, яку позицію буде займати Україна, воєнно-політичне керівництво України. Оцей меморандум, оце п'яте колесо до воза.
Так, хотів вас запитати якраз про меморандум.
А знаєте, пане Романе, а кому воно потрібне? Хочете меморандум, відкрийте ультиматуми, договори, які Росія направила Сполученим Штатам і НАТО в грудні 2021 року. Там все написано. Хочете дізнатися по відношенню до України, то візьміть будь-яку папірця, який говорить Москва, ви побачите. У мене питання: на біса Дональду Трампу, якби він знав це, ще одне дадзибао, в якому все це буде перераховано.
Ну, як він сказав, що він попросив Путіна поставити туди речі, від яких не відмовляться зразу ж.
Що він не...
Ну, тобто імітація якоїсь чогось, роботи, не знаю.
Пане Романе, це затягування часу.
Затягування часу просто імітація.
Суть якого ніяких переговорів, ніякого зупинення вогню. Я обираю війну, так каже московський фюрер. І це ж в розмові видно, як лідер європейський Трампу каже, та він воювати буде, ти що, не розумієш? От. Для чого все це потрібно? Ні, він не розуміє. Він не розуміє, а може, як...
А не здається вам, що він розуміє це все просто-напросто, але ж, ну, якесь обличчя треба у світі тримати. Він все прекрасно розуміє, просто грає з Путіним в якісь домовленості, от і все. Ну, хіба так не можна?
Пане Романе, якби я так багато не був у політиці, я б не розумів, що коли гачок за губою і за нитку смикають, то дуже болить. Очевидно, що за цю нитку смикають. І смикають дуже боляче. Я не випадково звернув вашу увагу на те, коли завершувалися судові процеси по так званих медових пастках у Лондоні, де болгарська група, яка зібрала жінок, які там підложували в ліжко багатьох відомих, потім викрадали їх, вбивали і так далі. Чому NBC крутило Дональда Трампа, коли цю новину розказували в оточенні красунь на всіх цих конкурсах краси, які проводив Дональд Трамп у Москві? Це свідчить про те, що інформація рано чи пізно вилізе, бо це не просто так робилося. І я розумію, що таке західні канали телевізійні. Раз вони паралелять ці речі, це означає, що в Дональда Трампа рильця такі в пушку, як колись сказали. І в цьому відношенні оцей гачечок за губою, за який смикають, з Кремля. Він дуже болючий для Дональда Трампа. А йому ще сьогодні, оце після всіх подвигів, які він здійснився, вляпатися у те, бо ну, всі ж знають, чому тримають за губу Орбана і так далі, після його корупції, після отримання хабарів від оточення Путіна. Всі розуміють, чому тримають за губу цього Фіцо і так далі. Там точнісінько така історія. Тому і тут очевидно, що щось є. Що? Ну, не будемо підганяти час. Воно рано чи пізно виповзе.
Тобто ця така поведінка певною мірою незрозуміла для європейців, для нас. Ви вважаєте, що це не тільки оці солодкі трильйони, мільярди арктики, обміни, якихось черговий обмін буде між Росією та Сполучених Штатів. Це все-таки компромат може бути присутній. Тому що, ну, чесно кажучи, підходимо до якоїсь межі, що ось Трамп нібито повинен зробити те, що ми чекаємо, європейці чекають, і бац, всі погані, Путін хороший.
Ну, я думаю, що ви звернули увагу в тому числі на те, що пише Гідеон Рахман, що очікувати на бізнес між Америкою і Росією може тільки нездорового глузду людина. А Рахман знає, він не є новачок у цій справі, до біса. Він дуже добре розуміється на всіх цих речах. Він розуміє чудово, що як це американський бізнес піде туди, де в нього вчора все забрали, все націоналізували, починаючи від звичайної мережі фастфуду, от, яка переіменована в безобразність в Росії, закінчуючи якимись великими проектами нафтовими, вуглеводневими і так далі. Все це ж націоналізовано. І як після цього вернутися туди? Для чого?
І це не вперше ж в історії Росії, ну, тобто і царської Росії так було, більшовики це зробили, і знову, і, ну чесно.
Тут воно лежить на поверхні насправді. І от у цій емоції все пропало. Дуже багато є наносного, незрозумілого. А Трамп очікує на інвестиційний дощ, ну, окрім декларацій, які він підписав із Катаром, з Еміратами, з Саудитами, декларацій, ну, там дій поки що ніяких немає. Що є контракти, контрактів немає. Є свого роду декларації. От, причому Дональд Трамп хвалить, що він поїхав і привіз трильйони. Ну, у нашому з вами житті хіба один раз називалися трильйони, мільярди і так далі. А коли приходить до діла, ну, хоч би там десяток якісь уклали, інвестували в ці всі проекти. Це ще все попереду. Його ще треба побачити, його ще треба пощупати руками. Тому слова солодкі, Дональд Трамп любить у золоті арабському купатися, ходити по палацах і так далі.
Утримувати літаки.
Одначе араби не дуже поспішають після того, коли Дональд Трамп почав атакувати університети, продовжувати їх фінансування. А якщо взяти останні роки, то тільки Катар на ключові, ключові заклади освіти потратив майже десятку мільярдів доларів. Це треба розуміти, звідки береться оця вся річ, що всі ключові з Ліги Плюща виступають проти Ізраїля, виступають за Хамас, Хезболу і так далі. Треба ж подивитися, де, на чому базується ця поведінка. Вона базується на простих речах, які вони вкладали. Сьогодні вони призупинили це все. В когось думка, що вони отак побіжать фінансувати нафтовидобуток у Сполучених Штатах Америки. Ну, може, щось і буде. Я не кажу, що нічого не буде. Але я щось не бачив потоку такого шаленого інвестицій. Вони теж задаються питанням, а камо грядеши, куди ж ми йдемо в цій ситуації?